Монети віком 2000 років знайшли в археологічному комплексі Телль-Абрак, що за 50 кілометрів від Дубая. У розкопках беруть участь італійські археологи. Вони кажуть, що золоті монети тут виявили вперше.
Ці монети були в обігу в першому столітті нашої ери.
Circulating in the first century AD. They are imitation of coins minted in the Roman Empire in France, in Lyon precisely, under the reign of Emperor Tiberius between the
Це імітація монет, викарбованих у Римській Галії, точніше у Леоні, в епоху правління імператора Тіберія. Їх карбували в період між 17 та 31 роком нашої ери.
Крім монет, археологи знайшли рештки будинків, зведених у першому столітті до нашої ери, руїни храму, дві статуї та напис арамейською мовою.
The statues, they recall examples from Syria, from southern Mesopotamia, from
Статуї схожі на стародавні скульптури, знайдені в Сирії, у південній Месопотамії, у таких відомих містах, як Пальміра й Хатра.
Комплекс Телль-Абрак розташований між містами Шарджа та Ум-ель-Кайвайн. Це одна з найважливіших археологічних пам'яток ОАЕ. Заведено вважати, що люди поселилися тут 4500 років тому. Нині в Ум-ель-Кайвайні готують нову виставку. На ній покажуть артефакти, створені в різні історичні епохи.